Проблема не в нас, проблема в міста. Перенасичення міста транспортом, загазованість.
Десятки людей прийшли зі своїми скаргами, проханнями та пропозиціями на щомісячний прийом до міського голови Івано-Франківська Руслана Марцінківа, який тривав кілька годин.
Ми хочемо, щоб нам мер поміг, кошти виділив на реконструкцію електромереж. Ми, як мешканці, хочемо, щоб нам пан Марцінків поміг з коштами.
Я військовослужбовець, вийшовши на пенсію, у мене забрали ззаду хати город. Гроші взяли, поки я був в армії, вони перепродали жінчин брат, двоюродний, троюродний точніше. От я прийшов, щоб мер допоміг цю питання вирішити. Всім допомагаємо, а результату немає. Кажуть, що все обіцяють, все є, а приходить і ніхто нічого каже, ми нічого не знаємо.
Проблема не в нас, проблема в міста. Перенасичення міста транспортом, загазованість. От з цим ми йдемо до голови своїми пропозиціями, як покращити ситуацію.
Щоб зберегти капличку, бо хочуть збудувати дорогу. Потім проти дороги ми, тому що це зелена зона там є у нас, і ми хочемо, щоб в тій зеленій зоні був парк, який був згідно такої меморіальної таблички, яку помістили десь років 5-6 тому наша міська рада, і там було написано: тут буде сквер.
Проблема дуже особиста, скажімо так. В полоні наш син, я хотів поговорити на рахунок цього з міським головою.
Ну, я перший раз, власне, прийшов до голови з проблемою такою, що напроти нашого приміщення комерційного поставили якісь ятки прямо перед входом. Ось, і тобто на тротуарі, на проїжджій частині, там постійно якісь там лишають картонки та все, і наші люди, ті, які працюють, мусять це все прибирати. Я ось, власне, хочу запитати, на якій підставі, тобто напроти комерції, людей можна таке розміщати.
Найбільше звернень стосувалося житлових побутових проблем та виділення матеріальної допомоги. Не обходилося під час прийому і без сварок та конфліктних ситуацій. Зокрема, мешканці вулиці Заклинських прийшли просити мера скасувати або призупинити дозвіл на від'єднання від центрального опалення.
Якщо суд ухвалить рішення призупинити це рішення відкрити, ми це виконуємо. Але це тільки рішенням суду.
Ну, ви розумієте, ми подаємо в суд.
Або правоохоронні органи, які подадуть у користь, наприклад, прокуратура подасть користь цього, тоді ми зупинимо. А зараз підстав законних немає.
Сам Руслан Марцінків зауважив, що липневий прийом громадян видався доволі активним. Він також підкреслив, що старається допомогти усім у межах своїх повноважень.
Бачите, людей достатньо, є різні якісь конфліктні ситуації між мешканцями, між будівництвом, декілька є, між інвесторами, які купили квартири, бачите, прийшли люди.
Є питання благоустрою, є питання матеріальної допомоги, переходу на індивідуальне опалення, ремонту будинків. Дуже добре, що люди йдуть, вони мають останню надію на міську владу вирішити те чи інші проблеми, які вони не можуть вирішити в інший спосіб.
До слова, очільник Івано-Франківська проводить прийом громадян у кожен перший понеділок місяця. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.